Спокійно.
Ви нашу охорону не рухайте, ми вам, ми вам наняли. Сядьте на кораблік, поки ще вас не вигнали звідти.
Шановний, по-перше, знижте голос, по-перше.
Не шановний, сіли бігом. До кого? Представтесь.
А ви хто такий?
Документи покажіть. Людина, що не бачите, що скаже.
А ви хто такий? Залиште зал Да, залиште судове засідання.
Документи покажіть, хто ви такі. Ви залиште, то наші зали людські, всі звідси, блядь.
Я буду це стояти слухати?
Ви що тут? Ви що нашу охорону рухаєте?
Ви вийдіть з залу.
Ви хто така, що ви розпоряджаєте? Ви кого слухаєте? Документи покажіть, вже.
З залу вийдіть.
Я за злочин хочу заявити. Покажіть документи, хто ви такі.
Вийдіть, будь ласка, з залу.
Е.
А хто ви такі? Що мені розказуєте? Ви кого слухаєте?
Вийдіть з залу судового засідання, не порушуйте
Документи! Тьотушка!
Зал номер два.
громадський порядок.
Який порядок?
Порушення громадського порядку.
Тут злочинці кров.
Ми
Тьотушка!
Де секретар мій, по-перше?
особисті розмови.
Де секретар? Сюди! Побігли звідси!
Складайте довідку.
Ви мені вот, я сказав!
Складайте довідку, фіксуйте, що в зв'язку з неможливістю проводити судовий розгляд, який
Руки забери! Вам має письмову відповідь бути. Не рухай мене, бо я тобі зараз стрікну
Що ти мені
проводить
звідси.
зараз?
Забери, тобі хто вказав? Тобі люди вказівка.
Мені суддя сказав.
Яка тут суддя? Покажи документи, тьотя, блядь.
Лю- Людей виводять до відчаю.
Ти що, блядь, дурдом устроїли?
Е, а ну це пальті, покажіть ваші
Беззаконня всюди.
Що ти нормальні вам письмові не дадуть, не лізьте, бо вас в голову знесуть.
документи. Ви заяву прошу зверніть.
Ви що, прикалуєтесь?
Це вічі, вічі людини.
То хто така, блядь? Не матюкайтесь, блядь, я маю це, мене викладають, нападають, я буду ще не матюкатися, що їбанулись, не розказуйте
Та і людей.
Не матюкайтеся.
мені як жити. Вийдіть звідси, ще щоб я вас не бачив.
Зараз в залі судового засідання з'являється судді.
Не лізьте, вас ви знаєте, що тут таке, і що будуть розказувати. От наша охорона нас береже від злочинців.
Виводимо в залу суду.
На якій підставі? Документ покажіть.
Дайте ухвалу.
Дайте ухвалу судді.
Ухвалу письмову.
Письмову ухвалу. Так.
Письмову ухвалу. У вас рішення є, чи ви усну вказівку?
Ухвалу, ухвалу.
Ухвала, да?
Ухвалу.
Письмове
Ухвалу.
Ухвалу.
рішення, а не усні прикази непонятно кого.
Ухвалу.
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 Ти що дурдом устроїли?
Які усні, які усні команди?
Ухвалу.
Михайло
Ухвалу.
Не виконуйте злочинні накази.
Стаття 60.
То злочинці їх об'явили, вони вийшли. Ти що дурдом устроїли, блядь? Мене б'ють, на мене нападають. І вони, блядь, рішення законні дають. Ви що? Пацани, їбанув, не лізьте, вам то не треба.
Маєте забезпечення державне не, повне.
Йдіть до них. Не лізьте, знаєш, не до них хай дають письмову відповідь тобі. Вони втікли, а вас лишили.
Ну, усні е, ці команди реагують.
Ви не виконуєте злочинні накази.
Вони закон, вони втікли чому?
Ухвалу, ухвалу, ухвалу.
Вони не змогли міліцію визвати, бо вони обосрані. Не ведіться, вам не положу. Ви ще поки нас. Я просто вас.
Спокійно.
Ви зрозуміли.
Спокійно.
Ти що?
Спокійно.
Захищайте права людей, не
Тихі. Не
Ти що дурдом, блядь?
виконуйте злочинні накази.
порушуйте громадський порядок.
Та ви розумієте, що відбувається?
Громадський, блядь.
Нас судять за політичну людину вкрали.
У мене вик... я викрадений по документам всіх.
Тихо. Спокійно.
Прокуратура не реагує.
Спокійно.
Су- Судді в клінч.
У мене, блядь.
Система війшла в клінч. Що то зараз лягти, щоб нас не витягували, як в Чилі колись чи де? Диктаторський режим.
Ти що, блядь, дурдом, блядь?
Я розумію, що держава переймається. Вам піднімають оплати і всі інші діла. Ви тут такі вояки порох нюхаєте, в багні ходите по коліна. Моя дитина, там інші хлопці воюють.
Люди більше мовчати не будуть.
Я там пройшов.
Так і знайте всі.
Дивіться, вони роблять політичну розправу над українцями.
І вони, вони провокують ситуацію всередині.
Так. А прокурор прийшов,
Включіть його, повішайте собі.
Так.
людину вкрали, мовчить. А на мене замовна справа, та за це платять гроші, чи посаду дають, чи надбавку, чи премію.
Вона прийшла до халат діла, документ що не показали, що вона втікла? От бачите, вам що говорить, документ має поставити. Ні, ну ви розумієте, правильно? Вона прийшла, я тут модом. Пішла геть. звідси. Наняли її, тут ми зарплату їй склали, і вам платимо зарплату. А не їй, блядь, щоб вам вказувала за наші гроші, що вам робити. І вас підставляла. А сама чухнула, блядь.
Що не стане процесу вести повноцінно.
Дурдому придумали, блядь. У мене є документи всі, блядь.
Суспільне наше на місці знімає, випускав буде.
Подивимося, чи буде. Я хочу, щоб показали. Зеленому показали. Блядь, хай з'їдуться, як тут нікого нема, що тут не паніка? Хай садовий приїде, пояснить, блядь, що проти нього суд буде, бо апеляції треба подати. Бо судді не бачать, що злочин далі йде.
Камеру там принесла.
І що, блядь, дурдом навчилися?
У тебе документ є, що ти на прокурорському місці? Що ти там робиш?
Які то прокурорські, то просто стульчик, відколи то прокурорське. Я наняв кабінети, вони собі наші, блядь, меблі поскладали і прокурорське місце зробили, ніфіга собі.
Ну а яке? Прокурор тобі нагрів, а ти сів на місце тепле. О, то ти хотіла підвищення? Так. Так, це узурпація.
Все, Остап, вже.
Оце Чекай, то про диктатуру, ти що узурпував?
Це народна влада, народний суд.
Оправдати. Народ, народ сказав оправдати, а ті кинули, кинули корабль, пішли лісом.
Все.
Ти що, блядь, дурдом придумав?
Можна я замісників?
Сідайте. Ми в себе, ми в себе в кабінетах будемо якісь дурдомовці питати, що нам робити. Піздець прикольно. Нас б'ють, блядь, нас це, на що вони такі закони видають? Ідіоти, блядь. Ти що, блядь?
Ні, давай правоохоронці запрошую хай справа, хай е, відчує, що тут є.
Мовчати більше ми не будемо.
Прокурор улибається, каже, що прокурор. Прокурор при виконанні терпить за таку хуйню. Прикольно, дожилися. В Києві нічого там не хочу сказати. Зелений, ти там десь на місці, нормально в тебе все? Визви малюка сюди, скажи тут движення. Прокурора генерального, движення. У мене документики є, дорогі, є, блядь, ідіоти, блядь. Вам подані, блядь, 10 раз папка ціла, такий рюкзак штана були.
Нормативну лексику запікуємо.
І прямий ефір, як колись.
Як вийде?
Я вчора мені дзвонили, кажуть, треба нормативну лексику узаконити. Ми виставили, кажемо, претензій нема, узаконили схавали. Все. Що там, що всього, давай поправимо.
Ну, треба дійсно поправити.
Це
Бля, ти що робив?
То може відкривай засідання, Андрій?
Кажи швиденько, я в суді.
Або закривати.
Так, вибачаюся, ми це от. Ну,
Приїду наберу.
Ти що дурдом придумали, блін? Понанімали мені найомників собі, чи що, я не знаю, як це так.
Окей.
Знаєте що, Остап? Запам'ятайте таке питання. Якщо людина себе проявляє вже людиною, свідомою, суддя не має права занижувати і тиснути, типа віддавати в бою тим подонкам, тим бумажкам, оті, що сидять улибаються це, вони не мають права, це злочин судді, в першу чергу.
Що ви хочете, я вам скажу, що вас Володимир Андрій, а проходять е, звичайні українці.
Якщо людина показує, що вона розсудок вже має. Ну. Сідай, зараз будемо писати, відкривай засідання.
І ми все бачимо, знаємо, тому більше
Ти що, блядь, придумала?
Дурдом, блядь.
До речі, дивіться, що відбувається. Е, ми рятуємо людей, нас судять, людей крадуть, прокурор нічого не бачить.
Відкривається, чекай себе. Ну, і улибається, каже, що ти провоцируєш.
Як? Так.
Я з документами як придурок, їхніми бумажками.
Але вони, вони хочуть це засідання робити, це не тільки це, Шана, в тебе, Ванушки, як розправу над людьми в Україні.
Ну.
Там, тих, хто працює пресою, хто е, займається правозахисною діяльністю, тобто вони всіх нас репресують тільки за те, що ми допомагаємо людям. І дивись, вони сидять, приходить вже два прокурора, вже два на премії, вже два, напевно, на квартиру на Київ, або тут будиночок під Львовом, та як Стрімусу видавала, е, як йому попало від СБУ, е, будиночок йому попав під Херсоном казьонний.
На провокацію.
А виявляється, що зараз е, одна громадська активістка по Стремоусову робила запит, а запит їй дало СБУ, що це наш співпрацівник Стремоусов. А він тут під суд приїжджав, як хто може в суді працює, Стремоусов, Кирил.
А він провокатор.
Я приїжджав від Служби безпеки України.
Ну, Підставний спецом, щоб тебе, щоб тебе спровоцирувати.
Так, підставний. Так, тому, напевно, може і Російська Федерація його прибрала, бо він працював на СБУ, він був в команді начальника Херсону СБУ. Звання Стремоусова, увага, полковник, начальник департаменту е, рибного господарства.
Ти що сюди йдеш, ти, блядь, дебіл? Іди звідси. Охорона затримайте його, дебіла. Ти що, блядь, придумав нам? Що ти туди лізеш, ти, блядь?
Можете представитися?
Кому дозволити, йди звідси, блядь, тебе не кликали.
Вам заважаю, представляйтесь. І заявляємо вам, що відбулося викрадення людини.
Ти що, провокатора кусок? Ви хто така, мадам? Ви хто така?
Так, я слухаю справу, що це таке?
Хто така?
Це ж не є мій підлеглий.
Хто?
Я не, не можу накази.
Наші кабінети ми вам наняли. У нас питання до вас є.
Ви мені пустите за моє місце для проведення засідання?
Ні, ні, то не ваше місце, ми вам наняли. Поясніть, що тут відбувається. Чому той подонок?
Покажіть документи, ви хто?
Ну, вам документ, хто ви такі? Документи покажіть, хто ви такі.
Особу з місцем
Документи вам дала ота особа, руки догори.
Це не особа людина.
місцем
Вам не рухайте мене, я в своїх кабінетах, я вам зарплату плачу.
Не порушуйте права людини.
Ти що ви за Що, вам
Та людину вкрали, прокурора реагує.
Покажіть документи, що ви суддя.
документ дали? Ти що руки пхаєш? Ти ідіот? У мене документи.
Першого.
Тривайте засідання.
Не порушуйте права людини.
Не порушуйте права людини.
Документи дали, в мене є документи, що я маю право.
Правоохоронці, ви охороняєте права людини чи ні?
Ні, не будь ласка, документи. Ну, що ти? Тьотя, чуєш, ти хто така, блядь? Ти хто така? Ти злочинниця, ти прикриваєш злочин. Бо в мене є документи, блядь. Вася, дивіться, що подонки роблять. Що подонки роблять.
Чому ви до мене, чому ви до мене руки підняєте?
Спокійно, спокійно.
Ти, тьотя, я тебе засужу, чудо, чучело ти, чучело ти в мене.
Що ви до мене? На підставі чого ви?
Я тебе засужу, блядь, поліція тебе спитає. З тебе бариги, я спитаю.
Спокійно, спокійно, я українську мову розумію.
Де? Чим я підтримав? А що я маю робити?
Це не є відповідальним.
Що я маю робити?
Дивіться, його крали, його тримала поліція,
Охорони, а захисник має
його тримали, поліція тримала його 5 днів.